Так, всім привіт! Сьогодні у нас 28.06.2025. Всіх з Днем Конституції. Сьогодні поговоримо по екскаватору про двигун. Уже трошки я його іспитав в роботі. Іспитав його мощність, ну, потужність. По економічності ще поки не скажу, ще не перепровіряв. Ну, тобто заправляли, але треба заправити до повного, перепровірити, проїхати, зробити якусь роботу, заправити до повного, ну, тобто перепровірити повністю. Знаю, що він економний, але поки не буду по економічності нічого говорити. Скажу пізніше. Зніму там окремий якийсь відеоролик по цьому ділу. Зараз поговоримо про двигун, по потужності, зараз відкриємо його. Так, що я ще хочу сказати. В моєму екскаваторі, ну я все в порівнянні з моїм екскаватором. В моєму екскаваторі стоїть двигун D245 МТЗ, да. Він трошки слабший. Що ще мені тут подобається? Ну, <laughs> буду перепригувати, вибачайте мене з одного на другого. Мені подобається, що в моєму МТЗ морда ось така пряма, да? І ти за мордою, тобто передню частину ковша не бачиш. Тут уже морда більш-менш трошки гостріша, пологіша, обзор увеличується. Що мені подобається, кабіна, тобто ширша, вихлопна перенесена. Хоча я вже до своєї вихлопної привик, але вихлопна перенесена в сторону. Що ще саме хочу акцентувати внимание на передню часть морди, именно от вона вся металічна. Зроблено так, що ну, тут ще не вистачає, правда, резинок отбойників. У мене стояли резинок отбойників. Ну, тут прикрутити їх как бы ні о чому. Ці резинки. Морда металічна, бо в мене вона з та, того пластика такого, стекловолокно, чи як воно там правильно називається. Вона в мене, звісно, вже подряпана, побита, решетка та вже відпавша, то десь щось якісь блоки, десь щось якийсь бетон, десь щось приснуло, упало десь. Ну, в общем, тут морда металлическая, ну, просто бомба. Ну, от именно така красива. От. Дизайн то, що надо, я не знаю, я в нього влюбився. Так, зараз відкриємо двигун. Збоку защёлки ось такі. Так, по двигуну. Я там уже в деяких відео говорив, там обзорчик ділав на заводі. Двигун WEICHAI Power Co. Це, виходить, в нас японська, по ліцензії японської компанії, розробка Isuzu Motors. Ну, то есть представництво в Україні цього двигуна. На багатьох техніках вона ставиться. Именно і именно там є вже по класу, ну, я ще не наскільки підкований, але знаю, що по класу вони там є слабші. Це сама сильніша модель двигуна.
Получається модель VP 4.1. Саме ця модель двигуна WEICHAI VP 4.1, да, вона відповідає стандарту Stage 3 з електронною системою управління Bosch. Ну, то есть надійний і економний. Ну, я ж кажу, по економності я пізніше перепровірю, да, ну, потім щось скажу. Об'єм двигуна 4 кубіка, ну, якщо точніше брати, 4080 сантиметрів кубічних, 4 кубіка, ну, то есть потужність 110 кінських сил. Ну, то есть він самий потужний серед аналогів в цьому класі. Іменно саме цей двигун. Бачимо он форсунки, електро. В пиляки, звісно, вибачайте. Так, подивимося, що у нас тут. Не знаю, на відео видно чи не видно. Масло світле даже. Ну, обично дизеля вони трошки поробить і масло темніє, а тут масло ще світле. Далі, тут у нас ось тут це заливна. У мене в моєму тракторі заливна і, виходить, щуп тут. Тут уже виведено, бачу, в друге місце. Заливна, я так розумію, в КПП. Так, ну що ще по двигуну можу сказати? Ну, в принципі, основні характеристики я його озвучив. По роботі, по потужності я його вже провірив. Да, ну, то есть передком я чую горне і в ходу. Я там деякі відео знімав, що швидко їде. Ну що ще, ну, в общем, хороший двигун, я скажу, що хороший двигун по потужності, по цьому всьому, по сравнению з моїм МТЗ 245, да? Ну, то есть, я так розумію, з цим проблем не должно бути в Україні по двигуну. Що ще? Так, ну ще отклонюся я по смазках, по вузлах. Сейчас по сравнению з моїм екскаватором, ось подивимося, що удобно. В пальці збоку масленка. У мене що там внутрі, коротше, треба вивернути ковш, друг не так десь щось став, чи що, треба завести, вивернути, піднастроїтися, підняти там і так далі. Тут в пальцях збоку масленки всі. Задню часть я вчора смазував.
Ой, вчора, не вчора, а позавчора, то задню часть змазував. Був там в хлопця такий, получається, надіваєш і так защёлка получається, тоже двохплунжерний я побрав з собою. Зараз посмазуємо передки. Передок, бо задок я смазав, а передок, ну, я передком особо ще й не робив так. Більш інтенсивніше задком. Задком. Так, ну ладно, вже 7 минут і так наговорив. Багатенько. Ну, по двигуну я сказав. По економічності я ще перепровірю. В слідуючих відео поговоримо по гідравліки. Ну і так далі. Так, всім удачки, всім пока. Нам треба працювати далі.